Привіт, я Девід Лоуренс. У цьому відео я розповім і покажу, як вставати зі стільця і як сідати на стілець за наявності протеза. Перехід від сидіння до стояння з одностороннім протезом полягає в тому, щоб якомога швидше і надійніше поставити ногу під себе в стабільне положення. Отже, вам потрібно, щоб пацієнт посунувся вперед, піднявся наполовину зі стільця і зайняв стабільне положення. Потім акуратно відведіть протез назад, так, щоб п'ятка трішки відривалася від підлоги, а вага в основному припадала на пальці ніг. Тепер вона в положенні на нижчому рівні. Я прошу пацієнтку триматися однією рукою за стілець, а іншою взятися за ходунки, нахилитися носом над пальцями ніг, натиснути на підлогу зі сторони протеза і відштовхнутися вгору до повного підйому. Ви помітите, що в кінці такого підйому її коліно дійсно повністю розгинається. Це тому, що вона активно натискала на задню частину ноги, щоб розігнути її. Це те, що потрібно. Як тільки коліно повністю розгинається, ви займаєте стійке положення. Якщо не досягти повного розгинання, коліно буде нестабільним і вона може втратити рівновагу вже на першому кроці. Коли пацієнтка сідає, ми хочемо переконатися, що вона має стабільне положення. Тому спочатку вона повинна наблизитись до спинки крісла, щоб відчути, як воно опирається об її ноги. Потягніться рукою назад і вхопіть стілець. Як тільки вона починає сідати, тримайте вагу на цій нозі. Коли вона потягнеться назад до стільця і завершує сідати, одна рука піднята, а інша опущена, вона в нестабільному положенні, допоки не опуститься на стілець. Вона може повернути руку назад, але якщо зробить це поспіхом і втратить рівновагу, то впаде. Якщо вона не потягнеться назад і стілець відсунеться, вона може втратити контроль і впасти. Це запобігає падінню. Наступне переміщення від сидіння до стояння без допоміжного пристрою, коли пацієнт набирається сил. Багато пацієнтів виконують 90% роботи кінцівкою, що збереглася. Проблема в тому, що з часом ця нога може зазнати артриту та інших проблем, пов'язаних зі зносом. Я завжди кажу, якщо зношувати одну з цих двох ніг, зношуйте цю, бо ми можемо її замінити. Тож ви хочете виконати якомога більше роботи на цій нозі, оскільки ви зменшуєте навантаження на протилежній стороні. Отже, потрібно посунутися зі стільця вперед приблизно наполовину. Відведіть протез назад, щоб коліно було в положенні з піднятою п'яткою і опущеним носком. Тепер вона буде думати про те, як вона встає, використовуючи м'язи задньої поверхні, щоб притиснутись до задньої стінки гільзи. Вона притискається до задньої поверхні, доки не стане вертикально. Тож починайте відштовхуватися, тисніть на задню стінку, тисніть, щоб вона справді відчула, як її нога повертається на місце. Відштовхуючись, нога фактично допомагає їй стояти, тож вона ніби підіймає її вгору. Що це дає? Знімається певний відсоток ваги зі здорової сторони, і нога набуває стабільного положення. Якщо ви піднімаєтесь в позицію, в якій нога не буде повністю витягнута при першому кроці, вона може підвернутись під час руху.
Тому в такому положенні багато людей схильні робити всю роботу ось тут. Натискайте, вставайте. Ця нога стає в положення, в якому вона не повністю зафіксована. Тож у будь-який момент ця нога може вигнутися з-під неї. Тому вам завжди потрібно бути в такому положенні, щоб нога стояла на рівні або ззаду, а коліно було повністю зафіксоване. Коли ми практикуємо сідання з пацієнтом, який набув більшої стабільності, не потребує поверхні або ходунків для опори, щоб триматися, є два способи сісти. Ми припустимо, що у неї мікропроцесорне коліно, а потім, що у неї просто механічне коліно. Отже, їй потрібно розблокувати механічне коліно. У більшості таких колін це відбувається, коли вона трохи відступає, створюючи навантаження на пальці ніг. Коли відчуєте навантаження на пальці, посуньте коліно вперед, хапайтесь і сідайте. Гаразд. По суті, вона виконує всю роботу ось тут, але вона повинна розблокувати коліно перед тим, як сісти, інакше у неї буде заклинювання. Тож зараз ми бачимо пацієнтку, яка має досить хороші навички і дуже хоче навчитися сидіти, використовуючи гідравлічні можливості цього мікропроцесора з максимальною віддачею, щоб зняти частину навантаження з протилежної ноги. Знову ж таки, коли це можливо, ми хочемо зношувати протез, а не здорову ногу. Отже, вона має зосередитися на тому, що коли вона починає згинати коліно, її природна тенденція відкинутися назад і перенести всю вагу на праву ногу. У цей час ми попросимо її спробувати, коли вона відчує, що коліно згинається, перенести вагу на це коліно і перенести вагу на п'яту протеза з цього боку. Ось так. Натискайте прямо на п'ятку. Щільно, щільно, щільно і відчуйте деяку жорсткість або опір з боку коліна. Ще раз. Трохи щільніше і повільніше, коли опускатиметеся вниз. В цей момент ми попросимо її зігнути коліно, перенести на нього свою вагу, натиснути на нього, і чим більше і сильніше вона натискатиме на нього, тим щільнішим повинне стати коліно. І це чинить їй опір, і вона спускається на гідравлічному ходу до крісла. Дякуємо за перегляд і сподіваємося, вам це було корисно. Це відео є частиною циклу про протезування, починаючи від управління кінцівкою після ампутації і закінчуючи бігом з протезом. Ми заохочуємо вас переглянути інші відео з цієї серії та поділитися ними. Ви можете знайти їх на нашому каналі YouTube або англійською мовою на каналі Mission Gate. Щоб бути в курсі наших останніх матеріалів, натисніть на посилання, щоб підписатися, і не забудьте поставити вподобання, прокоментувати і поділитися цим відео.